Добрий день, це магазин МТЗОК, мене звати Святослав. Сьогодні хочу показати вам такий набір посилення задньої навіски. Це іде виробництво Угорщина. Так це все виглядає. Укомплектовані вони циліндрами виробництва Беларусь Салео. Кронштейни, все інше іде угорське. Ось так це все виглядає. Також все йде для підключення. Хочу звернути вашу увагу саме на те, що у цих циліндрах іде ход штока сто сімдесят п'ять міліметрів, як має бути в стандарті. Бо зараз дуже багато комплектів, які ви можете знайти у продажу, зустрічаються з ходом штока двісті. Воно так само працює, але є нюанси, що воно трошки не дотягує навіску. Цей же комплект іде під стандарт. Ось так він виглядає. Також хочу нагадати, також хочу нагадати, що відправляємо запчастини по території України. Але якщо вас зацікавила доставка України, Молдова, Латвія та Литва, ви можете звертатися до цих людей, вони займаються доставками у ваші країни. Тобто ми відправляємо по Україні, вони в нас забирають і везуть вже до вас. Але це ви окремо вже домовляєтесь. Ось номера їх у Молдову Сергій, Литва, Латвія, Володимир. Загалом маємо великий асортимент запчастин на трактори МТЗ, ворошилку Сонечко та косарку wirax. Якщо зацікавило, можете звертатись за цим номером телефону.